Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні оглянемо цікавий трактор свіжих років, ну, з невеликим напрацюванням, як мінімум на показчику мотогодин воно невелике. Візуальний стан, є зауваження до корозії по шасі, є зауваження до передніх шин. Давайте по черзі. Це є Mitsubishi GJ27, 27 кінських сил, трьохциліндровий двигун на 27 кінських сил. По роках одразу сьомий місяць 9-го року. Ну, тобто доволі якби свіжий трактор. В комплекті ґрунтофреза 1,52 м, дуга безпеки, навіс від сонця. По функціоналу тут є коробка реверсного типу, є 12 передач вперед. Три режими. Тут є режим кріпера для роботи, власне, з розсадосажалочками, ну і всякими іншими, які потребують мінімальної швидкості руху. Тут швидкість руху там від декількох сот метрів, от видно на таблиці. І до 15 км на годину, зрозуміло, силова коробка не high speed. Напрацювання 385 мотогодин. Візуально по панелях все ок, по шасі є незначні сліди корозії, по шинах повні карби, але є тріщини на задніх шинах радіальні і є тріщин багато на, власне, передніх шинах, хоча є повні карби. Мабуть, десь зберігався на сонці і в не в найкращих умовах. Гідропідсилювач керма, функція оберт на місці, все тут повністю справне працює. Рівень горизонту, дуже простий комп'ютер, вліво-вправо, пам'ять ґрунтофрези, ну і, власне, підключення розвороту на місці і, власне, рівня горизонту. Мінімум функцій, реально вся необхідна електроніка по ґрунтофрезі. Давайте подивимося. Ножі на ґрунтофрезі ще зберегли заводську фарбу, зовсім не стерті, тобто, можна сказати, вони практично нові. Зробили знижку. Зробили знижку на нього 400 умовних одиниць. Ціна була 9300 на майданчику нашому, 8900, 27 сил, 2009 рік, невелике напрацювання, ґрунтофреза в комплекті. Давайте ще присядемо, заведемо, подивимося, як працює двигун. Свіча розжарювання. Все плавно, м'яко, дуже хороша робота двигуна. Гідропідсилювач керма одним пальцем. Оберт на місці, давайте спробуємо. Все дуже легко вмикається.
Будь ласка, тягне за собою передній привід. Все дуже коректно працює. І в цю сторону аналогічно. Тобто навіть доволі великий трактор, зараз по технічних параметрах по колії вам скажу. І можна на незначних земельних ділянках спокійно розвертатися, працювати, з рядка в рядок заїжджати по колії. Це багатьох цікавить. І по вазі. Вага тонна 250, колія 1,12 м в вузькому положенні, по передніх колесах 1,24 м, тобто для сажалки на 62 він цілком підходить. І по задніх 1,08 м і також 1,24 м по центрах коліс. Тому для такого міжряддя в 62 з картоплесажалочкою чи інших культур від там 55, скажімо, до 62 можна спокійно якби працювати. Нагадую, ціна 8900 на майданчику, документи для постановки на облік на наступний день на нього, тобто всі є документи, сертифікат, це все вже давно пройдено. Тракторець не крутився, повністю от все в заводському стані. Телефонуйте, звертайтеся, завжди раді вітати вас на нашому майданчику в місті Івано-Франківськ. Готуємо для вас ряд цікавих пропозицій акційних, там будуть трактори з кабінами, тому слідкуйте, незабаром буде багато цікавих моделей за дуже адекватні кошти. Звичайно, як на японський трактор. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!